І без перерви на без перерви на рекламу розкажу іще, іще одну історію про козаків, уже більш сучасну. Історія вже починається в наші дні. Ну, ви це знаєте, бо історія називається «Їхав козак на АТО». Їхав козак на АТО. Прийшов на зупинку, чекає маршрутку. Стемніє, а маршрутки на зупинці нема. Пішов дощ. Холодно йому, мокро стояти, маршрутки немає, вже роз, розочаровується в житті. А напроти там, напроти зупинки стоїть будинок. І що сяє такою зеленою вивіскою, а з того будинку йому хтось махає. Козаче, чого ти мокнеш? Чого стоїш? Іди до нас, зігрійся. Ну, плюнув, перейшов дорогу, заходить в той будинок, а там красивий такий білий зал, все просторне, освітлено. І зустрічає його такий парубок в піджачку з краваткою, в білосніжній сорочці і посміхається. Ну чого ти стоїш, козаче? Заходь. Ти, ну, навіщо ти оте там стояв? Простудишся. От давай краще присядь, випий, а знаєш, твоя маршрутка ото не прийде. Ну, і е, достає йому горілочки, сала, е, огірочка, все як положено. Ну, присідає козак, випиває, а парубок в костюмі сідає напроти. Ну що ти, козаче, на ту війноньку їдеш? Нащо життя молоде марнуєш? Невже не розумієш, що всі люди то браття? Ну так, каже козак, закусуючи огірочком там. Браття, як Каїн та Авель, каже. Ой, козаче, щось ти не зрозумів. Ми ж братні народи, це просто масони нас стравлюють. Козак трохи тим огірочком не подавився. Які такі масони? Не знаю, не чую не про таких масонів. Ех, як би тобі, козаче, це пояснити? Ну, масони це такі от, ну, а, значить, от це вільні каменярі. А, каменярі! Це ті, про яких Іван Франко писав. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить. Так, так то, напевно, українці такі, що звільнилися від тяжкого гніту. Так, щось ти зовсім недоходяще, каже мужик в піджачку і в краватці. Так, про масонів ти не знаєш. Ну добре, от останнє тобі питання. Ти скажи, ти в Бога віруєш? Вірую, сказав козак і перехрестився. А ти в канонічного Бога віруєш?
Бог один, каже козак. Ну, Бог то, конечно, один, але некоторий Бог одніє. Ну от скажи, козаче, ну навіщо тобі та війна? Що вона тобі дасть? Невже щасливим тебе зробить? От хочеш хатку з хрущами, вишнями, прямо в центрі Києва. І жінку тобі знайдемо хорошу, діджейку, кредит видамо. Так, так, так. Почав козак підніматися з місця, бо щось якось обманом запахло. Ну добре, хочеш по-чесному, так давай по-чесному. Ніякого кредиту, але знаєш, ти ж хлопець азартний. От зіграємо в шахи. Якщо ти виграєш, буде в тебе і хатка, і жінка-діджейка. А якщо я виграю, віддасиш ти свою душу православну. Ну, а козаку вже на той момент горілка трошки в голову дала, азарт мод он. І чого б і ні? І почали вони, і почали вони грати. Тільки от сказав одне таке правило. Значить, хто фігуру програє, той і випивати має. Так? Ну, грає козак. Грає козак, грає, грає козак, грає, грає, грає. А карта щось взагалі не йде. Ваще ніяк не йде. І бачить козак, що на, е, що от, що фігур на дошці все менше, а із-за, із закутків приміщення бісенята починають вилазити. А у парубка в костюмі з-під сорочки шерсть лізе. Дивиться, а на дошці вже там король, пішка і вже нічого, його фігур майже й не залишилося. А парубок на нього дивиться, посміхається, ляси точить, і роги з-під волосся вже відніються, а бісенята все ближче підходять. Ну що, каже парубок в сорочці з краваткою, мат в два ходи. А козак тут знайшовся, б'є рукою по столу, всі фігури розлітаються. Не мат, а китайська нічия, каже. Хапає дошку і починає тварюку тією дошкою по рогам хамселити. І бісенята на нього накидаються, і він від них відбивається. Розкидує їх по різним сторонам, всіх б'є, всіх фігачить. Жбурнув одним бісенятом в вікно і сам туди застрибнув. Але перед тим, як вистрибнути, пляшку горілки схопив. Схопив не просто так, злив він бензина з сусідньої машини і запульнув той будинок коктейлю Грушевського, щоб знали.
Ну, на ранок, звичайно, його пов'язали. Бо не можна в правовій державі отак просто Сбербанк спалювати. Але, знаєте, на суд прийшли всі його побратими, бо не зрадив він їх. А чи міг би він вчинити інакше? Програв би, втратив би душу православну, виграв би, ну, була б у нього там жінка, може, діджейка, хрущі над хатою, і квартира в центрі на сто з чимось квадратів. Але побратими не зрозуміли, бо так би він програв свою честь і довіру. І от зробив козак єдине правильне рішення. І всі побратими його за це поважають, і молодець він, коротше. Слава Україні!
Мистична.